Ужгородка Анастасія Джанда прийшла на виставку картин Адальберта Ерделі, бо цікавиться його творчістю.
Виставку я дізналася через соцмережі. Я давно цікавлюся мистецтвом загалом. Ну, мені подобаються кольори цієї картини, портрет піаністки, тому що вона така трохи хмура, але в ній є щось, що чіпляє мене.
Художник Роман Пилип відзначив пейзажні роботи.
Мені подобаються річкові мотиви його, ну і інші роботи також. Ерделі про воду багато говорив. Він був живописцем чистої води, як його називають мистецтвознавці пізніше. І дуже стримана кольорова гама, мені це імпонує.
Завідувачка експозиційного відділу музею Олена Приходько каже, ця виставка належить до класичної спадщини закарпатської художньої культури. Тут представили картини Ерделі, написані в різні роки.
Ерделі разом з Бокшаєм є одним із зачинателів професійного мистецтва на Закарпатті. На цій виставці представлені як роботи раннього, тобто буквально перші роботи творчості художника, перші його самостійні кроки, так і робота буквально останнього року. Невдовзі художник помер, коли написав цю роботу «Молоді колгоспники». А найбільш рання робота – це портрет матері, 14-й рік, коли художник тільки-но закінчив Будапештську академію мистецтв, і це були його перші самостійні спроби.
За словами Олени Приходько, охочі можуть переглянути експозицію впродовж місяця. Руслана Гостюк, Валерій Михліченко. Новини на Суспільному.